Чому я щаслива, що зараз я в Шотландії, а не в Україні? Ну, перше, це те, що і найголовніше, як на мене, це те, що мої діти е, в безпеці, і вони можуть продовжувати навчання е, в безпечному місці, так, не під час сирен, бігаючи в підвали. Це перша і сама основна причина. Е, Друге, що мені тут подобається, що навчання тут повністю йде безкоштовно. Я вже не раз говорила це у відео. Е, До прикладу, у мене молодший син пішов в secondary school, ну, в старшу школу, і старший син йде в коледж. Коледжі тут безкоштовно, школи тут також безкоштовно, університети тут також безкоштовно. Ну, єдине, якщо це ваша перша освіта. Якщо друга, то треба платити, або якось там українці, я знаю, також беруть гранти. Але коли ти йдеш в школу, тобі дитину не потрібно скуповувати, боже, прям все в школу. І книжки, і зошити, і ручки, і пенали, і все повністю. Тут цим всім забезпечує тебе школа. Ну, якщо ти там хіба хочеш якийсь там модний собі пенал. Всім іншим забезпечує тебе повністю школа. Тобі не потрібно витрачати стільки грошей. Я пам'ятаю, я скільки витрачала грошей на канцелярію, це най Бог милує. Ну, одягом я е, торгувала, то і то це було також дорого. Коледжі так само. Йдеш в коледж, це безкоштовно, плюс